Е, Романе, можемо привітати вас з перемогою. п'ять два вона по рахунку вийшла, хоча матч доволі близький був тобі, як по відчуттях.
Дякую за вітання. По відчуттях перший тайм дуже е, важко, тому що Triolan, коли перший пропускає, потім дуже важко повертатися в гру. А, І дуже круто, що вдалося повернути. Повернутися. Е, Другий тайм, ну, мій прикрий гол, е, ворота втратив, але в цілому досить довго не було ударів в ствір. Ось, тому дякую захисту за чудову гру. А, ну і голи, які там кілька рикошетів, десь Богдан Біндюшенко не бачив. Але це, я думаю, результат е, співпраці, ну, кожного на полі. Ось, тиск спрацював, е, забили свої голи, вдалося втриматися при п'ятому, ще й при коли були втрьох, е, за- вдалося забити. Взагалі це десь підняло бойовий дух, я думаю, це також допомогло.
Е, Ще одною особливістю матчу було багато карток червоного, ой, жовтого кольору, навіть одна червоного була. Е, Все по ділу. Чи чим поясниш таку особливість поєдинку?
Е, Судді, я вважаю, сьогодні все по ділу давали. Червона, навіть сам гравець згодний, команда згодна, що, ну, залізобетонна червона картка. А я думаю, через те, що Тріолану вже хочеться перемагати, от, е, тому десь йшли всі в стики. А Юніон, я з ними тренувався, вони, у них характер такий бойовий, то, ну, жодного злого, е, ну, це не навмисно все було, просто бойові зіткнення, але десь, десь перегибали. Дякую супернику, реально крутий поєдинок. Е, за- Дякую за чудову гру.
Дякую.